Вікенд нової української музики.
Привіт! Ви в ефірі «Вікенду нової музики». І сьогодні гість нашої студії Меловін. Він представить прем'єру композицію «Твоя вина», а так само я спробую дізнатися в нього подробиці написання цієї композиції.
Вітаю, Радіо Промінь, і вас вітаю, обожнюю.
І от саме зараз я хочу з'ясувати цю історію, яка стала причиною і яка стала натхненням для пісні «Твоя вина».
Угу. Зрада стала натхненням. Е, внутрішній біль і, напевно, це три складові. І третя складова – це моє вміння робити з лимонів лимонад. Е, не закриватися, а створювати щось актуальне, те, що може різанути всередині іншим людям, які могли потрапити в таку саму ситуацію.
Це якась була історія, ти можеш поділитися або хоча б натякнути?
Можу, так, я вже ділився цією історією, можу, звичайно. Е, мені зрадили двічі. Е, перший раз я пробачив. Е, це все взагалі сумна дуже історія. І, напевно, після другої зради я зрозумів, що оця нісенітниця, яка догма нав'язана суспільству, що у стосунках винні лише двоє, вона стала для мене повним розчаруванням, крахом і провалом. Потім поспілкувався з лікарями-психіатрами, поспілкувався і думаю, дізнаюсь, і таки я був правий, не завжди винні двоє. Так само, як не завжди винні двоє в політиці. Завжди є нападник, той, хто нападає, той, хто захищається. В даному випадку це теж саме. Мені просто брехали в очі, казали, що все прекрасно, все добре, я працював над цими стосунками, а вони завершилися в самий такий яскравий момент, все було окей, завершилося випадково знайденою, е, знайденими повідомленнями.
Це дуже цікава насправді теза, те, що ти зараз кажеш, тому що я теж не згодна в тому, що у е, якихось моментах в парі винні двоє. Е, і
Вони винні до того моменту, поки вони двоє працюють, і вони між одне одним щирі. До кінця вони розмовляють, вони висловлюють свої думки. А коли один хтось розмовляє, а другий мовчить і бреше, то яка ж то? Це твоя вина.
е, слухай, у релізі ти написав, що композиція «Твоя вина» – це є продовження треку «Обиратиму себе».
Угу, угу.
Чи е, життєва історія теж продовження треку «Обиратиму себе»?
Е, воно склалося таким чином, що коли я все дізнався, тоді і народилася і вийшла пісня «Обиратиму себе». Е, в даному випадку пісня «Твоя вина» – це до прожиття емоцій, тому що я людина, тому що мені інколи буває боляче, я інколи згадую щось, мені важко починати нові стосунки, тому що е, тригерить все. Е, я параноїк став після того всього. Це таке враження, ніби в мій дім, в який я повертався, щоб бути щасливішим і якось надихати одне одного. Мені в дім мало того, що тут підкладають везде бомби у вигляді наших сусідів, ракети і шахеди, так тут внесли взривчатку, тротил просто до мене прям в кімнату, ніби в серце, все вибухнуло.
Е, які твої лайфхаки і рецепти, як проживати ці ситуації, як це робиш ти?
Я пишу музику, я продовжую спілкуватися з друзями, я не закриваюся. Колись я це саме так і робив. Закривався, все, ні з ким не виходив, не спілкувався, мені було дуже боляче всередині. Після другої зради я зрозумів, що це ж не мій вибір був. Чому я маю відповідати за інший вибір людини? Вона вирішила зробити боляче, вона думала, що це ніколи я не дізнаюся, хоча дуже, звісно, це, це... Ця людина знала, що я дізнаюся все, буквально все, не можна від мене нічого приховати. Я дуже чутливий, я через, напевно, тривожність дитинства я бачу кожні іскорки в повітрі, я бачу зміну настрою людей, я бачу погляди, я бачу, що щось відбувається не так. І так, так само це і відбулося. В момент, коли все було окей, я відчув всередині щось дуже тошнотворне, і те, що мене роз'їдає, і нічого не сталося. І я попросив дати свій телефон, я поставив на зарядку його, тому що він розряджений був. І мій внутрішній голос сказав мені, ну це так, якщо подумати, да, він не сказав мені, зайди в Телеграм, зайди в переписки, зайди в Інстаграм. Ні. Мій голос сказав, зайди в браузер. І я в браузері знайшов посилання на застосунок, додаток для знайомств. І я людині сказав, скачай додаток. У тебе його немає на телефоні, це дуже дивно, скачай цей додаток. Він скачав, і я зайшов в переписку і зайшов, і подивився, що там десять переписок з людьми. Я запитав його, чи ти зустрічався вже з кимось, тому що це вже неодноразова історія, мені так дивно з цього всього і смішно всередині. Він каже, ні, Боже упасі, я ніколи цього не робив, ні з ким не зустрічався. А, і я відкриваю наступне повідомлення. На цьому повідомленні я вже хотів передати телефон. Я відкриваю повідомлення, там напис «Дякую за каву, я на чорній машині, дякую за зустріч».
Ти такі відверті речі розповідаєш в нашому ефірі, і...
Бо вони повторюються у багатьох людей. Моя історія не є якоюсь індивідуальною особливою.
Е, але твій рецепт – це написати про це композицію, пісню.
Якщо ви не пишете пісні, знайдіть те, що вам допомагає навіть не в сумні моменти відчувати себе щасливим. От те, що більше всього приносить задоволення, робіть це, навіть коли сльози котяться, робіть, тому що а, а вам взагалі нічого не залишається більшого, ніж жити своє життя, обрати себе, допрожити емоції, тому написалася пісня «Твоя вина». І це не засудження, <clears throat> факт назви, це більше відстати від себе. <clears throat> Не ти винний в цій історії.
Е, трохи про пісню. Хто, окрім тебе, працював над нею?
Я працював з Іриною Смаглюк, дуже талановита авторка, ми писали разом цю пісню. От.
Ще е, цікавий момент – це відеокліп, е, він знятий в Одесі. Це якісь особливі для тебе місця, вони пов'язані з темою композиції?
Угу. Це не те, що особливий, це занадто особливий. І от коли кажуть, що я занадто там чимось ділюся, це не занадто. Я думаю, що це просто мій внутрішній спокій, я не боюся використання своєї інформації. Після камінауту це сталося, оцей надлам всередині. Мені не страшно, що можуть щось не так подумати, щось не так сказати. Ми занадто мало живемо для того, щоб боятися цього. Я всіх закликаю до цього. Діліться своїми історіями, тому що ваша історія може стати якимось маяком для іншої людини. Якщо такі історії будуть озвучуватися, ми зможемо ділитися досвідом, ми зможемо уникати чогось, а навіть якщо не уникати, люди люблять ставати на ті ж самі граблі. Це буде наша історія, наш сценарій, і ми режисери, і чому би не поділитися цими історіями з одне одним.
Е, я закликаю всіх слухачів знайти це відео і подивитися. Чорно-біле відео, воно дуже красиве.
Цей пірс – це місце, де е, місце зустрічей моїх, е, моїх кохань, е, моїх невдач, запуск гелієвих шариків на день народження, допоки це не стало е, таким порицательним в соціумі. Ще я тоді не розумів такого, що ми можемо цим якось загадити нашу планету. От. І це місце, куди я приїжджаю кожного разу, коли я відвідую рідне місто Одесу, батьків. Я завжди прибуваю саме на цей пірс. Я подумав, чому я не можу його запечатліти, увіковічити і зробити з цього все-таки відеороботу. Колись я починав з цього, і коли вийшла перша пісня, «Не одиноко» вона ж називалась, саме перша пісня, я знімав промо-ролик саме на цьому пірсі. Я вирішив повернутися до цього.
Ну, це місце знакове взагалі для дуже багатьох людей, які приїжджають до Одеси.
Угу. Скільки там може бути історій?
Скільки там може бути різних історій. В цій композиції є такий рядок «Мій компас збитий і поламаний». Чи були в тебе ситуації, коли ти сам втрачав орієнтир?
Угу. Він і зараз відбувається. Це якраз стосовно того, про стосунки нові, про можливість створення цих стосунків. Цей компас збитий і поламаний, тому що все тригерить, все параноїть. У тебе розбита довіра, ти її відбудовуєш. Я не можу передати, як було важко відбудовувати довіру після першої зради, але я відбудував. Я погодився на це всередині з собою, як підписав контракт із самим собою всередині, щоб більше не образять. А тут воно вщент зруйноване, і бажання бути щасливим, бажання бути відкритим до чогось нового, воно зіткається з, ці, з цим пірсом минулого, болючого, коли ти намагаєшся, ти працюєш над собою з психотерапевтом, зрозуміло все, тому що ти не хочеш закриватися. Але ти постійно тебе десь повертає туди, щоб не повторити той, той негативний досвід. Тому, да, компас збитий і поламаний.
Але тим не менше, все одно треба йти вперед і якось між краплями.
Абсолютно, це робимо.
Як ти знаходиш нові орієнтири?
<clears throat> В розумінні, що е, це ж не я зробив. В мене інші пріоритети, інші цінності. Я себе відокремлюю максимально, наскільки це можна зробити. Ця людина – це та людина. Я сюди в цей сюди себе не примішую. Сюди у мене свій шлях, своя любов, свої почуття. Я по-іншому сприймаю це, і я маю бути тут і зараз, не там.
От в нашій розмові і в цій пісні присутній хтось, чия вина. Чи були ситуації в тебе, коли ти відчував, що винний ти?
Звичайно, звичайно.
Можеш поділитися, що це було?
<clears throat> Та я взагалі такий, що я починаю копатися в собі для того, щоб вчасно вибачитись і не залишитися в такому, да, боргу емоційному, закрити цей, закрити історію, щоб вона не продовжилася, не гнітила всередині. Я взагалі вважаю, що я багато буваю неправим. Немає однієї якоїсь історії. Ми кожного дня можемо бути для когось неправим. Але чи це об'єктивно, чи це просто реакція, бо людині щось не сподобалося, або вона малювала тебе в своїх очах якимось іншим абсолютно і розбилася просто об реальність.
А за що в житті, у стосунках ти покладаєш відповідальність тільки на себе?
Ну, звичайно, це треба робити супер п'ятдесят на п'ятдесят і відстрілювати. Але я знайшов один рецепт для слухачів Радіо Промінь, я поділюся ним. Якщо в ваших стосунках <clears throat> ви різко почуваєте тривогу за щось, це знак того, що ви щось почали робити на п'ятдесят відсотків вже більше переходячи ці п'ятдесят відсотків. Я запитав свого лікаря, психіатра, про, про таку свою пропозицію, оцю от ідею, теорію її доклав, а вона каже, ти знаєш, ти прямо зараз сто відсотків правий, тому що якщо у людини під час стосунків виникає тривога, це означає, що вона перейшла межу п'ятдесят відсотків. І тепер я себе на цьому стопую в будь-яких стосунках. Якщо я вкладаюся більше, ніж п'ятдесят відсотків, я роблю шаг назад, крок назад.
Чому мені ще цікаво про відповідальність? Тому що ти кажеш відповідальність за своє життя, але відповідальність за інших.
Угу.
Я зараз е, тебе запитаю про оте величезне коло меловінаторів.
Угу.
Я, напевно, більше в жодного артиста не знаю такий фан-клуб, який би от навіть зараз біля Хрещатика двадцять шість якась кількість людей стоїть, тебе чекає, слухає наш ефір, я передаю їм вітання, якщо вони нас чують.
Угу. Да. <clears throat> Величезне вітання.
І е, ці люди тобі повірили, вони приходять з тобою на ефір, і це вже я бачу не вперше. Чи ти відчуваєш відповідальність за них?
Відповідальність, відповідальність. Е- напевно, що так, відчуваю, і вона шалена. Знаєте, за що, знаєш, за що відповідальність? Відповідальність е- за довіру. Найбільше всього. Я не маю права їм брехати.
Я можу грати, я можу грати в якісь ігри, вигадувати їх. Але я не маю права брехати їм. Напевно, тому ця довіра і будується. Мені достатньо було брехні, коли я брехав, наприклад, про свою орієнтацію. Цього було достатньо. Але навіть тоді вони дали ще реванш. Тому я пішов на сцену Атласу.
Ну, тобі довірили твої прихильники, ти тепер довіряєш їм. Я знаю, що для свого фан-клубу «Меловінатори» ти навіть проводиш такі своєрідні ретрити.
Та, та.
І хотіла тебе спитати, чи ти дійсно почуваєш себе коучем?
<laughs> Я тебе також запрошую.
<laughs> До речі, я з задоволенням прийду, бо мені справді цікаво, що там відбувається, але я так розумію, ти таки досить серйозно себе в психологічному плані пропрацьовуєш.
<clears throat> Угу, так.
Е, Що ти даєш на цих ретритах? Можеш поділитися?
Поділюсь, звичайно. По-перше, це була дитяча мрія. Я коли був малий, я думав, чому у моїх на той момент кумирів немає от табору, де можна було прийти з ними щось поспілкуватися, провести час. Мене, мене так це чіпляло в дитинстві. Я мамі жалівся. Мама, ну чому вони таке щось не зроблять? Я виріс. І вирішив зробити це для фанів. У мене є ретрит «Вікенд» з Меловін, я так, так його обізвав. Ми з ними зустрічалися, вже провели два заїзди в Карпатах у Славському. Туди входять і майстер-класи від мого гримера, від Лесі Поврозник, і зустрічі з психіатром, з психотерапевтом, просто щоб поділитися думками, отримати якийсь фідбек корисний від реально лікаря, а не якогось шарлатана. От, і поспілкуватися, якісь закриті моменти. І взагалі той фідбек, який потім я отримую, це, звісно, це феноменально. Це не не продажа курсів успішного успіху. Я ділюся величезними програшами, які відбувалися на моєму шляху, тому що саме програші нас вчать. Тобто це таке місце, де можна обмінятися думками, провести класний час на природі. Я їм організовував разом з Руханкоменом, він же ж і мій бек-вокаліст, як, як каже Ігор, коли в мене прическа зализана в ту сторону, я Руханкомен, коли в іншу сторону, то я Ігор Корчагін. Тому до мене на роботу він приходить на цю сторону вкладає. І, і ми з ним побудували <clears throat> класні, ем, боже, скажіть мені, як це називаються оці ігри? Ем, квести. Вони лазили там за домом, у нас величезний трьохповерховий будинок, і ми проводили квести. Коротше, це була фантастика. Психологічні ігри, йога та медитація зранку. Тому я планую зробити весняний цей ретрит, бо це супер феноменальні емоції. Я там відпочиваю дійсно з ними.
Ну, що я можу сказати слухачам і тим, хто хоче приєднатися до цього ретриту, знаходьте Меловіна в соціальних мережах, ставайте меловінатором і, може, вам удача посміхнеться.
Можна не ставати меловінатором. У мене реально приїжджали люди, які тільки-тільки взагалі почули мене і приїхали, і, і все.
Можна ні?
Ну, вони стали все одно <laughs> меловінаторами.
Ну, те, що ти розповідаєш, це справді цікаво, а е, у нас завжди є певна імпровізація, і зараз вона теж є. Я хочу сказати, нагадати нашим слухачам, що нас можна не лише слухати, а і дивитися на ютуб-каналі, і ви будете бачити, як все у нас відбувається, а в моїх руках зараз з'явилася гітара.
Ура!
<laughs> І твоя нова пісня, я сьогодні твій...
Я вас взагалі не можу уявити без гітари.
Ну, і тим не менше, знаєш, вона не така, вона не така легка, але приходиться її носити е, на ефіри, аби, е, аби от, власне, робити такі імпровізації.
Інструмент життя. Ех, ноша артистів. <laughs>
Е, ну що, е, приспів твоєї пісні?
Так, давайте, давайте. І знову на старт, і знову на фініш, скажи, що ти тут, що ти в мене віриш, я знову нап'юся до болі твого вина, я знаю, що все це лиш тільки твоя вина.
Знову на старт, знову на фініш, скажи, що ти тут, скажи, ти в мене віриш, я знову нап'юся до болі твого вина, я знаю, що все це лише твоя вина.
І знову на старт, і знову на фініш, скажи, що ти тут, що ти в мене віриш, і я знову нап'юся до болі твого вина, я знаю, що все це лиш тільки твоя вина.
Знову на старт, знову на фініш, скажи, що ти що ти в мене віриш, я знову нап'юся до болі твого вина, я знаю, що все це лише твоя вина.
Дякую. <laughs>
Я думаю, що у нас непогано вийшло, але все-таки ще одне запитання. От після дуету з Іскрою ти був в студії Променя, і ти сказав, що ти не будеш ніколи нікого продюсувати.
Так. Так.
Один артист, якого ти продюсуєш, це, власне, Меловін.
Трошки не так, трошки не так. Я а, казав, що я буду продюсувати десь років тридцять-тридцять п'ять, десь туди. Я мав на увазі, що зараз, от я на той момент, коли я прийшов, не планую зараз нікого продюсувати.
І тим не менше, і тим не менше, пройшло небагато часу.
Але тим не менше змінилось.
Так, і ти можеш нам хоч трошечки сказати, це вона або він?
Не можу. Не можу, на жаль, не можу.
А я вважала, що ми друзі, ти бачиш?
Поки не можу. Не можу.
<laughs>
Ви ж знаєте, що таке контракти. Поки що не можу.
Я буду чекати наступного ефіру, чекати нових композицій, чекатиму е, меловінаторів е, біля Хрещатик двадцять шість і, звичайно, і, звичайно, е, новин від тебе.
<laughs> Меловінатори, я вас люблю.
Меловінатори, передаю вам вітання, приходьте ще разом з Меловіном.
І насправді всім слухачам Радіо Промінь я дуже хочу побажати, от наприкінці цього ефіру зі мною, а, зберігайте раціональність. Дуже багато того, що відбувається в інфопросторі, багато новин, ба- забагато. Трошки дозвольте собі провести час із собою. Подивіться класний фільм, послухайте класну музику, порелаксуйте. Якось буде помаленьку, <laughs> як казали класики.
Е, трохи оптимізму і життєстверджуючих слів в нашому ефірі. Дякую тобі за це.
Дякую вам.
Дякую за розмову. Меловін був в нашій студії «Вікенд нової музики».